Вітаю тебе знову на наступній лекції Бліц-інтенсиву. Дана лекція буде присвячена критеріям оцінювання на іспиті B1. Це насправді одна з найважливіших лекцій цього курсу, оскільки, продивившись її і розібравшись в критеріях оцінювання, ви зрозумієте, що вам потрібно робити і що вам не треба робити, щоб отримати вищі бали на іспиті. Сподіваюся, ви вже встигли продивитися лекції по Lesen і Hören. Там немає нічого складного в оцінюванні, просто рахується кількість балів, тобто правильних відповідей у завданнях. Але в частинах Schreiben і Sprechen досить складна система оцінювання. Отже, як оцінюються ваші письмові завдання та усні відповіді на іспиті? На цьому слайді ви бачите таку цікаву табличку. Ось так виглядає бланк екзаменатора. На іспиті має бути два екзаменатори, які заповнюють ось цю табличку по кожному з кандидатів. Як бачите, у нас буде три завдання, і по кожному з цих завдань оцінюються окремо такі критерії. Це виконання завдання, зв'язність, лексика і структури. По кожному з цих критеріїв ми пройдемося окремо, і я поясню на конкретних прикладах, що саме мається на увазі. Критерії Sprechen теж дуже схожі. Тут ви бачите так само виконання завдання, лексика, структура і зв'язність. Але ще додається такий критерій, як інтерактивність, інтерактив і вимова. Що ж таке критерій виконання завдань? По-перше, це змістовність. У вас буде і в письмовій, і в усній частині якесь завдання. І якщо, наприклад, ви не зрозуміли завдання, ви починаєте писати і пишете ніби правильно, але це не по темі, це щось інше, не те, що від вас вимагається. То тоді таке завдання вважається або невиконаним, або частково виконаним. І, звісно, кандидат отримує меншу кількість балів. Крім того, в цьому критерії виконання завдання також оцінюється обсяг. В першому і другому письмовому завданні вам потрібно написати від 80 слів. І в третьому завданні від 40 слів. І дійсно екзаменатор рахує по кожній роботі, скільки слів там написано. І якщо там, наприклад, написано 60 слів або 70 слів, то за це теж знімаються бали. Тому під час підготовки до іспиту порахуйте, скільки слів у вас займає приблизно півсторінки тексту або сторінка. І тоді ви будете знати, скільки вам потрібно написати на іспиті, і не будете витрачати час на підрахунок ось цих слів. Крім того, оцінюється тип тексту. Письмова частина, наприклад, складається з трьох завдань, де ви маєте написати або приватний, або офіційний лист, а також коментар. І якщо ви замість офіційного листа написали приватний, тобто зверталися до особи на «ти» і написали «Liebe Grüße» в кінці, то за це теж знімаються бали, оскільки тип вашого тексту не відповідає заданому в завданні.
І останнє, що стосується виконання завдання, це регістр. Регістр – це те, як ви звертаєтеся до особи. Тобто це правильне використання форм du і Sie. Якщо вам потрібно написати лист професору, а ви там додаєте du, то за це теж знімаються бали. Ось ця помилка входить в критерії виконання завдання. Давайте подивимося приклад. Ihr Lehrer, Herr Möller, hat Sie zu einem internationalen Treffen eingeladen. Zu dem Termin im August können Sie aber nicht kommen. Bedanken Sie sich. Треба подякувати. Далі entschuldigen Sie sich höflich. Потрібно вибачитися дуже ввічливо. Und berichten Sie, warum Sie nicht kommen können. І написати, чому ви не можете прийти. Завдання потрібно читати дуже уважно, тому що кожен з цих пунктів буде оцінюватися екзаменатором. Якщо ви, наприклад, подякували, але не вибачилися, або і зробили те інше, але не повідомили причину, то теж екзаменатор буде змушений зняти вам бали. А зараз давайте подивимося приклад і спробуємо оцінити, скільки теоретично балів отримала ось така робота за критерієм виконання завдання. Давайте прочитаємо цей лист. Sehr geehrter Herr Müller, vielen Dank für deine Einladung zu dem internationalen Treffen im August. Ich freue mich sehr darüber und werde leider nicht teilnehmen können, da ich zu dieser Zeit im Urlaub bin. Ich bin sicher, dass es eine interessante und lehrreiche Veranstaltung sein wird und hoffe, dass ich viele neue Leute kennenlernen kann. Es tut mir leid, dass ich nicht kommen kann, aber ich freue mich drauf, beim nächsten Treffen dabei zu sein. Vielen Dank für Ihr Verständnis und ich hoffe, dass ich dir durch meine Absage nicht zu viel Unannehmlichkeiten bereite. Mit freundlichen Grüßen. Ну, звучить непогано. Тут така гарна лексика, дуже схожа на рівень B1, але є невеличка проблема, і навіть кілька проблем. По-перше, особа звертається до цього пана Мюллера на «ти», тобто пише «deine» і «dir», що вважається помилкою і порушенням того правила регістр, про яке я вам казала вище. За це потрібно буде зняти певну кількість балів. І ще один момент важливий по цьому завданню. Ich freue mich sehr darüber. Тобто я дуже радий цьому. Зазвичай таке формулювання стосується згоди. Тобто особа радіє, що вона прийде на цю зустріч і проведе там гарний час. Але далі кандидат пише, що він не прийде. І це трішки збиває, тому що ми ніби спочатку думаємо, що він прийде, а потім він пише, що не прийде. І далі ось ця частина Ich hoffe, dass ich viele neue Leute kennenlernen Kann. Теж не дуже зрозуміло, про що тут йдеться. Чи кандидат сподівається познайомитися з цими людьми на зустріч, але ж він на неї не йде. Або він познайомиться з цими людьми у відпустці, im Urlaub, куди він їде. Тобто ось такі речі збивають, і за це, звісно, ми маємо знімати бали. Отже, ви побачили на цьому прикладі, наскільки важливо все ж таки уважно читати завдання і прописувати кожен з елементів цього завдання. І щоб загальне враження від вашої письмової роботи було однозначне. Так, йдемо далі. Наступний критерій – це зв'язність. Тобто це про логічне і зрозуміле поєднання частин тексту. Тобто, якщо ви почали розказувати про щось одне, ви продовжуєте цю тему, розвиваєте її і доводите до якогось завершення. Але якщо тема починає скакати, ви спочатку про одне розказали, потім про інше, потім знов повернулися до першого аргументу, це якось не дуже зрозуміло і нелогічно. Крім того, кожен текст має мати певну структуру. Тобто це коли ми структуруємо текст на абзаци або на якісь окремі частини тексту, які поділені за змістом. Це може бути окрема частина вступ або окрема частина висновок. Розділяйте їх абзацами, щоб було простіше читати і було зрозуміло, про що йдеться. Крім того, кожен текст має мати спеціальні елементи. Якщо ми говоримо про імейл, то там має бути звертання, далі такий короткий вступ, де ви питаєте, як твої справи, що нового. Потім основна частина, де ви розписуєте, розкриваєте питання, які потрібно прописати в рамках завдання, і завершуєте ваш імейл. І так само, якщо це коментар, то там має бути певний вступ, основна частина з певними аргументами за або проти. Також це може бути абзац про ваш особистий досвід або ситуацію в вашій країні. І в кінці ви також робите певний висновок. Далі, варіативність. Варіативність стосується, по-перше, різних початків речень. Ми з вами обов'язково подивимося приклад, де я вам покажу детальніше, але тут мається на увазі, що багато речень починаються з одного і того самого слова дуже часто. Це ich. Ich habe Zeit, ich komme, ich gehe, ich mache. І тут не вистачає різноманітних початків речень. Ви можете почати ваше речення, наприклад, зі сполучника wenn, або weil, або als, um zu і так далі. Спробуйте додавати варіативність до ваших текстів. Тобто ваш текст має містити різноманітні сполучники. Я дуже багато читала текстів, в яких, наприклад, кандидат дуже гарно використовує сполучник weil, і це чудово, коли Кандидат демонструє свої найкращі знання і демонструє, що може використовувати складнопідрядні речення. Але якщо це лише сполучник weil, тут виникає сумнів, чи дійсно цей кандидат заслуговує на максимум по цьому критерію зв'язність, оскільки тут потрібно продемонструвати більше сполучників. Якщо ви знаєте, як використовувати weil, dass, da, obwohl, während і так далі, використовуйте їх і робіть ваші речення різноманітними. І останнє – це складність. Це дуже пов'язано з попереднім пунктом, і тут мається на увазі відсутність занадто простих речень. Ви повинні писати ваші речення на рівні B1. А рівень B1 – це коли ви використовуєте складнопідрядні і складносурядні речення з різними сполучниками. Всі можуть написати речення ich gehe, ich komme, ich esse, ich habe, але це рівень А1. Тому на рівні B1 потрібна певна складність, яка робиться за рахунок, в тому числі, складнопідрядних речень. А зараз давайте подивимося інший приклад, який демонструє роль ось цього критерія зв'язності. Завдання в нас те ж саме, у нас Herr Müller запрошує нас на зустріч, і нам потрібно подякувати, вибачитися і повідомити, чому я не прийду. Давайте подивимося ось цей лист. Herr Müller, danke für die Einladung. Leider muss ich absagen, da das Treffen interessant klingt. Ich habe im August keine Zeit. Ich wäre gerne dabei. Ich hoffe, dass nächstes Mal es wieder so ein Treffen gibt. Ich bin im Urlaub. Vielen Dank für Ihr Verständnis und dass ich nicht kommen kann. Es tut mir leid. Tschüss. Як ваші враження? Що думаєте про цей імейл? Давайте я трішки його прокоментую. Перше, на що дивиться екзаменатор, це звертання і кінцівка. Давайте проаналізуємо. Тут у нас написано Herr Müller і в кінці написано Tschüss. Ви знаєте, що формальні або напівформальні імейли пишуться за спеціальною схемою. Це має бути звертання Sehr geehrter Herr Müller або Lieber Herr Müller. Просто Herr Müller такого варіанту немає, це неправильно. І кінцівка в нас має бути не Tschüss, а, наприклад, mit freundlichen Grüßen або mit besten Grüßen, якщо це напівформальний варіант. Тут у нас неправильна і перша частина звертання, і кінцівка також. Тому за це ми вже знімаємо бали. Далі, що ще може здатися екзаменатору нелогічним і що збиває насправді зрозуміння? Ось, наприклад, у нас є Leider muss ich absagen, da das Treffen interessant klingt. Тут ми явно бачимо, що просто вжитий неправильний сполучник. Leider muss ich absagen, наприклад, obwohl das Treffen interessant ist. Хоча це було б мені цікаво. А ось da означає оскільки, тому що. І тут відсутня логіка фактично в цьому реченні.
Що ми бачимо далі? У нас три речення підряд починаються з підмета, з ich. Ich habe im August, ich wäre gerne dabei, ich hoffe. За це теж знімаються бали, тому що відсутня варіативність початків речень. Наприклад, тут можна було сказати «Im August habe ich keine Zeit». І далі поставити кому і написати «Aber ich wäre gerne dabei». Тобто ви вже зробили більш складну конструкцію, ніж просто два таких простих коротких речення. Що ще в цьому тексті не є логічним? Дивимося далі. Ich hoffe, dass nächstes Mal es wieder so ein Treffen gibt. Ich bin im Urlaub. Немає переходу між ось цими двома частинами. Я ніби пишу про цю зустріч, що я хочу прийти, і що це було б цікаво, а потім якесь речення «Ich bin im Urlaub». Немає зв'язку між цими частинами. І ось це речення «Ich bin im Urlaub», воно ніби з якоїсь іншої взагалі тематики. Воно не стосується попереднього змісту. І далі. Vielen Dank für Ihr Verständnis und dass ich nicht kommen kann. Es tut mir leid. Здається, ніби відсутня якась частина, тому що я дякую за ваше розуміння і за те, що я не можу прийти. Можливо, тут кандидат хотів написати і вибачаюся за те, що я не можу прийти. Es tut mir leid. Можливо, потрібно було поміняти місцями ці частини і написати «мені шкода, що я не можу прийти». Оскільки в такому вигляді, як воно є зараз, тут теж відсутня логіка. Тобто ви зрозуміли, що таке критерій зв'язність. Це про складнопідрядні речення, про логічність між частинами, а також про певні елементи тексту, про звертання і закінчення вашого імейлу. Наступний критерій – це лексика. Тут, я думаю, буде простіше зрозуміти, що мається на увазі. По-перше, це про наявність взагалі вашого лексичного запасу. Якщо ви складаєте іспит B1, то на іспиті ви маєте використовувати слова рівня B1. Це ті слова, які ви, наприклад, бачили в вашому підручнику або дивилися в якихось відео на рівні B1. Але так буває, що я читаю іноді роботи кандидатів, де ніби немає жодної помилки, ніби все правильно, але лексика якась рівня А1. Ну, наприклад, ich esse, ich schlafe, ich stehe auf, ich gehe. Не вистачає якоїсь складності і відповідного словникового запасу. Це про влучне використання слів у відповідному контексті. Крім того, тут оцінюється спектр цих слів, тобто це використання різних синонімів або синонімічних виразів, або дієслів з різними відтінками, що потрібно, щоб уникати повторів в вашому тексті. Інший важливий момент – це розмовна мова. В усній частині або в письмових завданнях краще вживати якусь більш офіційну і формальну лексику. Звичайно, це залежить від завдання. Якщо ви пишете другові, там можна використати якісь розмовні фрази, але в більшості завдань це має бути такий більш офіційний варіант.
І останнє, що стосується лексики, це те, що ваші слова, які ви використовуєте, мають бути зрозумілими і не призводили до непорозуміння, навіть якщо вони написані з помилками. Наприклад, ви хочете запросити ваших друзів додому і пишете імейл. Wir treffen uns am Dienstag. І коли екзаменатор таке читає, він не розуміє, що мається на увазі. Це був Dienstag чи це був Donnerstag? І ось за таку помилку, теоретично, знімається більше балів, ніж якби ви написали замість Mittwoch Misswoch. Тому що я все одно розумію, що тут, певно, йдеться про середу, просто якась там літера неправильно написана. А в прикладі з Dienstag тут вже виникає питання, чи це вівторок, чи це четвер. І ця помилка є, на жаль, більш суттєвою, тому що вона призводить до непорозуміння. Давайте подивимося наступний приклад і проаналізуємо роль лексики на іспиті. Завдання у нас таке буде. Sie haben im Internet eine Sendung zum Thema Videospielsucht gesehen. Unten finden Sie folgenden Kommentar. Тобто ви подивилися в інтернеті якусь програму про залежність від відеоігор і також прочитали знизу певний коментар. Що це за коментар? Ich bin nicht einverstanden. Videospiele sind kein Problem für alle. Viele Menschen spielen kontrolliert und haben Spaß. Sucht entsteht durch andere Faktoren, nicht nur durch Videospiele. І далі вам потрібно написати вашу думку. У нас є такий приклад. Ich verstehe, was Sie sagen, aber ich denke, dass Videospielsucht ein großes Problem ist. Viele Menschen spielen Videospiele und verlieren die Kontrolle. Besonders junge Menschen spielen Videospiele zu viel und haben dann Probleme. Sie spielen so viel, dass sie andere wichtige Dinge vernachlässigen. Deshalb denke ich, dass Videospielsucht ein ernstes Problem ist, über das wir mehr sprechen sollten. Ніби думка зрозуміла, думка є логічною, але ось по критерію лексика тут буде трішки менше балів. Чому? Дивіться, у нас багато повторів. У нас є Videospielsucht, Videospiele, Menschen spielen Videospiele, далі sie spielen viel, знов повторюється ось це слово spielen, далі Videospielsucht і далі проблема, теж повторюється кілька разів. Ось за такий текст, на жаль, не буде багато балів за критерієм лексика, тому що ми не бачимо варіативності слів або виразів. Ось як можна було б написати цей текст, давайте подивимося нижче наш інший варіант. Ich verstehe Ihren Standpunkt, aber ich denke, dass die Gefahr der Videospielsucht nicht unterschätzt werden sollte. Es gibt viele Menschen, die die Kontrolle über ihr Spielverhalten verlieren und dadurch Probleme in ihrem Alltag haben. Besonders junge Menschen sind gefährdet, da sie oft viele Stunden am Tag spielen und dabei andere wichtige Aktivitäten vernachlässigen. Deshalb halte ich es für wichtig, dieses Thema ernst zu nehmen und darüber zu sprechen.
Дивіться, у нас не було повторів Videospielsucht, не було повторення слова «проблема». Замість цього ми використали таке слово цікаве gefährdet, знаходитися під загрозою, або, наприклад, unterschätzt werden sollte, недооцінювати. Тобто ви бачите, що це можливо. Це можливо написати текст з більшою варіативністю по критерію лексика. І над цим можна працювати. Тобто ваше завдання просто збільшувати ваш словниковий запас, активно працювати зі словами, тому що, як бачите, це є теж одним з критеріїв оцінювання. Переходимо до наступного критерію – це граматичні структури, або він ще називається просто структури. Що тут мається на увазі? По-перше, це про правильність вживання граматичних структур та їх влучність. Якщо ви знаєте, наприклад, як використовується пасів, або ви вмієте писати речення в конюнктив, або гарно використовуєте інфінітиви з zu, або різні інфінітивні конструкції, використовуйте цю граматику і показуйте в ваших текстах, що ви знаєте такі граматичні структури і можете їх правильно і влучно використовувати. Але важливо, щоб ця граматика була рівня B1, тобто це ті теми, які ви проходили на рівні B1, які були в вашому підручнику, грубо кажучи. Інше – це порядок слів. Зверніть увагу на порядок слів, який теж оцінюється, і дуже багато помилок я помічаю, на жаль, в роботах, які стосуються порядку слів. У нас може бути прямий або зворотній порядок слів. Також може бути особливий порядок другорядних членів речення. Або, наприклад, де пишемо sich, ось цю зворотню частинку. Повторіть тему порядок слів, потренуйте саме порядок слів, щоб ваші речення були написані правильно. Крім того, ще раз наголошую на тому, що на рівні B1 на іспиті потрібно використовувати складні речення. Це можуть бути складносурядні або складнопідрядні речення, і важливо, щоб вони були з різними сполучниками, не однотипні речення підрядні. Це можуть бути Relativsatz, який, яка, obwohl, sondern, weil і так далі. Є дуже багато сполучників, які вже кандидати мають знати на рівні B1, і знання ось цих сполучників потрібно показувати на іспиті. Крім того, в рамках ось цього критерію граматичної структури також оцінюється орфографія. Орфографія – це про правильне написання слів і вживання розділових знаків. Деякі кандидати, наприклад, не ставлять чомусь кому перед сполучниками, перед aber, або weil, або dass. Також інколи трапляються певні помилки в написанні слів. Але це не критично. Якщо кілька слів написані неправильно, це нічого. За це навіть можуть не зніматися жодні бали. Якщо ви один раз написали не той артикль, це нічого страшного. Але якщо всі артиклі або більшість артиклів в тексті неправильні, це вже є систематичною помилкою, за що знімається дуже багато балів.
І останнє – це зрозумілість. Тут так само, як і з критерієм лексика, оцінюється такий момент, чи ваша помилка призвела до непорозуміння, чи ні. Такий приклад можу навести. Ви знаєте дієслово können. Якщо ви хочете написати «я міг би», використавши форму кон'юнктив «ich könnte», то це слово буде писатися з умлаутом könnte. А якщо його написати без умлаута konnte, то вийде «я міг». Тобто є дуже велика різниця між словами konnte – міг і könnte – міг би. І фактично передає зовсім різні сенси. Тому ось такі критерії зрозумілість при використанні граматичних структур так само є важливою. Хочу показати вам приклад тексту, в якому дуже багато граматичних помилок, а все інше виглядає досить непогано. У нас буде те саме завдання про відеоігри, але давайте подивимося на ці помилки. Тут ми бачимо, що не пишуться слова з великої літери, відсутні коми, також неправильна конструкція пасіву. Так, es gibt viel Menschen. Ось тут ми бачимо viel без закінчення «e». Menschen, die знов відсутня кома. Dadurch haben Probleme in ihr Alltag, ihrem Alltag, Probleme з маленької літери, порядок слів. Далі знов перед weil відсутня кома, знов ця повторна помилка viel. У нас має бути viele Menschen і viele Stunden. Можна припустити, що кандидат не розуміє різницю між viel та viele. Далі vernachlässigt. Тут взагалі це має бути дієслово, але чомусь воно написано як прислівник. Так, deshalb ich halte, знов порядок слів, і erst nehmen так само. Отже, ви бачите, систематична помилка з порядком слів, з розділовими знаками, з написанням іменників з великої літери. За цей текст в рамках критерію граматика теж не можна поставити багато балів. Отже, ми з вами розібрали критерії оцінки в частині Schreiben. Зараз ми переходимо до усної частини, але тут більшість критеріїв така ж сама. В частині Sprechen так само оцінюється виконання завдання. Це те, що ми вже з вами розбирали. Це про повне та змістовне виконання завдання. Вам потрібно проговорити усі пункти, які є в завданні, а також це про регістр, про правильне вживання форм du і Sie. Якщо ви, наприклад, починаєте ваш діалог з du, а потім переходите на Sie, а потім знов переходите на du, то за це так само знімаються бали. Інтерактивність. Ось це цікавий критерій, який є лише в частині Sprechen. В рамках цього критерію оцінюється, наскільки ви активно можете вести діалог. Ви робите пропозиції, ви реагуєте на пропозиції іншого кандидата, ви ставите питання, ви відповідаєте на них, ви пропонуєте якийсь консенсус. Ось це інтерактивність. Це про те, що бути активним у діалозі, не мовчати і не відповідати лише так або ні. Також в частині Sprechen оцінюється лексика, це про правильне і влучне використання слів та виразів, а також про широкий спектр і відсутність повторів.
Так само оцінюються граматичні структури. Навіть якщо це усна частина, тут теж важливо використовувати складнопідрядні речення, різні граматичні форми, наприклад, можна використати навіть пасів або кон'юнктив, або інфінітиви, і також показати варіативність цих граматичних структур. Крім того, в частині Sprechen оцінюється зв'язність. Одним із завдань в частині Sprechen є зробити презентацію. І ось у цьому завданні з'являється критерій зв'язність, і він також оцінюється. І останнє, в частині Sprechen обов'язково оцінюється вимова. Я сподіваюся, ви вже подивилися відео про фонетику, в якому я розказала, над чим можна попрацювати і як насправді можна покращити вашу вимову. І також ви можете зробити завдання до цього відео, щоб покращити вимову окремих звуків, слів, робити правильний наголос в словах і взагалі потренувати інтонацію речення в цілому. Але дуже важливо пам'ятати, що на іспиті B1 не вимагається повна відсутність акценту. Це нормально, якщо ви говорите з акцентом, і не потрібно переживати. Важливо при цьому, щоб ваша вимова була зрозумілою. Бувають такі випадки, коли кандидати на іспиті ніби хочуть сказати одне, але за рахунок недосконалої вимови це слово звучить як зовсім інше, що призводить до непорозуміння. Наприклад, schön та schon, або fördern і fordern. І ці слова можна взагалі по-іншому зрозуміти. Тому передивіться відео про фонетику і зробіть практичні завдання. Наступні лекції будуть присвячені частинам Schreiben і Sprechen, де ми поговоримо, з яких завдань складається кожна з частин, як вони оцінюються, стратегії виконання цих завдань. І я покажу вам приклади, як такі завдання виконуються. Успіхів у навчанні! Чекаю на вас у наступних лекціях!